Добрий день! Ви на каналі Математика на А чотири. Це відео про кути довільної величини і радіанну міру кута. На нашому каналі є три відео, присвячені цій геометричній фігурі, а саме про кут і бісектрису кута, про пари кутів і про кути в колі. Сьогодні ми розповімо, як вивчають кути в курсі алгебри, а точніше тригонометрії. Розповімо про кути повороту. Насамперед треба розповісти про робоче місце математика під час вивчення кутів. Отож, робочим столиком, на якому вивчають цю геометричну фігуру в алгебрі, є координатна площина, на якій зображене одиничне коло. Одиничне коло – це коло з центром в початку координат, точці О, і радіусом одиниця. В принципі, це дуже маленьке коло. Пам'ятаєте, якщо ми там брали один, два, три, чотири, ну коли графіки будуємо. Це таке маленьке коло, в якому важко буде щось помітити. Тому ми побудуємо одиничне коло, вибравши одиничний відрізок трохи більшим, наприклад, п'ять клітинок. Отож, на оцьому колі буде лежати точка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось ця. Ось ця. А ще ця і ця. Тепер спробуємо їх з'єднати. Це не дуже просто. Якщо у вас немає особливих талантів будувати кола або немає циркуля під руками, то може знадобитися отака корисна порада. Отож, лайфхак, як побудувати коло з радіусом п'ять. Пригадаємо собі прямокутний трикутник єгипетський. три, чотири, п'ять. Катет чотири, катет три, і тоді гіпотенуза в ньому дорівнює п'ять одиниць. Значить, якщо ось тут п'ять клітинок, ось тут п'ять, то отут раз, два, три, чотири, один катет, раз, два, три, також п'ять одиниць. І оця точка також лежить на оцьому колі. Тепер три, чотири. І оця точка на колі. чотири, три. Ця, три, чотири. І продовжуємо. Ми отримали дванадцять точок, які, з'єднавши, отримаємо одиничне коло. Позначаємо одиничка, одиничка, мінус одиничка, мінус одиничка. А далі будь-який кут відкладають так, щоб його вершина збігалася з початком координат, а одна зі сторін з додатною піввіссю осі абсцис. Ось так.
Далі інша сторона кута, ну, залежно від того, який це кут. Ось, наприклад, ось такий кут альфа. Вона перетне одиничне коло у якійсь точці, точці P альфа. Таким чином, кожному куту за таких умов ми можемо поставити у відповідність точку одиничного кола. Ось ця точка відповідає куту альфа, а куту дев'яносто градусів ми відхиляємо на дев'яносто градусів, отримаємо ось цю точку P дев'яносто. Для кута сто вісімдесят на одиничному колі є ось ця точка P сто вісімдесят. Точка з координатами нуль, мінус один, отут внизу, вона відповідає куту двісті сімдесят градусів. Дійсно, ми повертаємо радіус або вільну сторону кута на двісті сімдесят градусів і опиняємося ось тут. Поглянемо на оцю точку. Вона відповідає куту нуль. Що ж таке кут нуль? А це коли повороту не відбулося. Або ж, коли ми повернули на повне коло, так би мовити, триста шістдесят градусів, ми знову отримали оцю точку. Два кола, сімсот двадцять градусів, знов ця точка. Робимо висновок. Кожна точка одиничного кола відповідає багатьом кутам, безлічі кутам, які відрізняються на цілу кількість обертів. Тобто ось ця точка, вона не тільки куту альфа відповідає, вона відповідає ще й кутам альфа додати триста шістдесят градусів помножити на k, де k яке-небудь ціле число. Якщо ж ми відхиляємо вільну сторону кута проти ходу годинникової стрілки, такий кут вважають додатним. От кут дев'яносто, кут сто вісімдесят. Але можна здійснювати поворот і за ходом годинникової стрілки. Наприклад, на сорок градусів у цей бік. Такий кут вважають від'ємним. І оця точка, вона відповідає на одиничному колі куту мінус сорок градусів. До речі, оця точка, це буде точка, яка відповідає куту мінус дев'яносто. А ось так буде, от тут, мінус сто вісімдесят. Побудуємо точку, яка на одиничному колі відповідає куту мінус двісті сімдесят градусів. Кут від'ємний, тому рухаємося за ходом годинникової стрілки, значить мінус дев'яносто, мінус сто вісімдесят, мінус двісті сімдесят. Ми отримаємо ось тут точку на одиничному колі P мінус двісті сімдесят. Це та сама точка, що і для кута дев'яносто. І виникає запитання, а чи можна ці два кути ототожнити? Чи кут дев'яносто, кут мінус двісті сімдесят, та й кут чотириста п'ятдесят, це повне коло ще дев'яносто. Чи це той самий кут, чи ні?
Звісно, що ні. Проте, оскільки вони позначені однією точкою, то багато властивостей, які залежать від цієї точки, у цих кутів однакові. Уявіть собі, що двоє або троє, або кілька спортсменів бігають навколо круглого стадіону. Один пробіг ось дев'яносто градусів, тобто звідси от сюди, а інший від старту у протилежний бік от сюди. І вони зараз в одній точці. Тобто, якщо б робити фотографію, ну, цієї ситуації зверху, згори, з дрону, то вони фактично поруч, і фотографія і першого, і другого — це була б та сама фотографія. Але якщо ж подивитися з іншого боку, скільки метрів пробіг один спортсмен, скільки інший, скільки енергії витратив перший, скільки другий, то це різні речі. Тому кути дев'яносто, мінус двісті сімдесят та інші, які позначаються цією точкою на одиничному колі, це різні кути. Але оскільки дійсно точка одна, то багато їхніх властивостей однакові. Координатні осі розбивають площину на чотири частини, чотири чверті, або ще їх називають квадранти. Оце перша чверть, друга чверть, третя чверть і четверта чверть. Якщо точка P альфа, точка одиничного кола, яка відповідає куту альфа, лежить в першій чверті, то кажуть, що альфа – кут першої чверті. Якщо у другій, то кут другої і так далі. Наприклад, кут тридцять градусів. Ось тут цей кут, ось тут його точка, десь тут. Це кут першої чверті. сто градусів, дев'яносто, і ще далі відхиляємо, ми отримаємо точку в другій чверті. Це кут другої чверті. Мінус сорок градусів. От він вже зображений. Мінус сорок градусів. Це четверта чверть. Ну і ще поговоримо про кут дев'яносто, наприклад. дев'яносто або сто вісімдесят – це кут, так би мовити, на межі. Зауважте, від нуля градусів до дев'яноста – це кути першої чверті, від дев'яноста до ста вісімдесяти – це друга чверть, від ста вісімдесяти до двохсот сімдесяти – третя, від двохсот сімдесяти до трьохсот шістдесяти – четверта чверть. Це я сказав про кути, так би мовити, першого оберту. Далі від трьохсот шістдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти знов перша і продовжуємо. А ось ті межові кути дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят, нуль або триста шістдесят, ці кути не належать до жодної чверті. Давайте ми це запишемо. дев'яносто градусів не належить до жодної чверті. А зараз розповімо про вимірювання кутів. Аксіома планіметрії стверджує, що кожен кут має градусну міру більшу за нуль, а градусна міра розгорнутого кута становить сто вісімдесят. Розгорнутий кут – це кут, який найпростіше будувати. Ось пряма точка, маємо розгорнутий кут. І його величина сто вісімдесят градусів. У вас, напевно, виникало запитання, чому сто вісімдесят? Чому не сто, не п'ятдесят? Чому для того, щоб отримати кут один градус, треба ось цей розгорнутий кут поділити на сто вісімдесят частин? Звідки взялося таке число? І пояснень там кілька. Вони пов'язані із видимими розмірами диска Сонця на небі, і з будовою людського тіла. Є там і одна е, математична причина. Число сто вісімдесят е, має дуже багато дільників. Це зручно. Але є спосіб вимірювати кути, не використовуючи ніякого надуманого числа. Зараз розповім про радіанну міру кута. Як же ж виміряти кут в радіанах? Що це таке? Будуємо довільний кут. Кут альфа. І будуємо коло з центром у вершині цього кута. Цей центральний кут, значить коло радіус R, цей центральний кут на цьому колі вирізає дугу. Я такий наведу. Довжина цієї дуги L. Знайдемо відношення L до R. Наприклад, воно дорівнює два. Наприклад. Тобто ця дуга удвічі більша за оцей радіус. Якщо б хтось побудував інше коло з центром в вершині кута, ну, наприклад, більше коло, був би більший радіус ер один, ну, відповідно, і дуга була би довшою. Дуга, яку вирізає даний центральний кут альфа. Дуга була би ел один. І також знайшов відношення оцієї дуги ел один до радіуса ер один. Виявилось би, що це відношення таке саме, як і оце. Ну, по-нашому, також два. Ці відношення рівні. Ці відношення не, не залежать ні від розміру кола, ні від сонця, ні від чого. Вони залежать тільки від кута. Якщо кут більший, то це відношення буде більшим. Якщо кут менший, то це відношення менше. Природно, саме таку частку і прийняти за величину кута альфа. Радіанна міра кута альфа – це відношення довжини дуги, яку вирізає даний центральний кут на колі, до радіуса кола L до R.
То що ж таке кут один радіан? Розглянемо центральний кут, який на колі вирізає дугу, довжина якої дорівнює радіусу. Тоді радіанна міра такого кута треба L поділити на R, але оскільки L також R, R ділимо на R і буде одиниця. Це доволі помітний кут. Розглянемо. R, R, R. Криволінійний трикутник, у якого три сторони рівні. Якби це був відрізок, ми отримали б ми рівносторонній трикутник усі кути по шістдесят градусів. Тут, як воно вигнуте, цей кут трохи менший за шістдесят, але все ж близький до нього. Один радіан приблизно дорівнює п'ятдесят сім градусів. А зараз покажемо, як встановити точне співвідношення між радіанною та градусною мірами. Розглянемо найпростіший кут, який найпростіше побудувати. Кут сто вісімдесят градусів. Тепер знайдемо його радіанну міру. Для цього побудуємо довільне коло з центром у вершині цього кута. Радіус кола R. Цей кут на цьому колі вирізає ось цю дугу. Ця дуга – це півколо. Дуга – півколо. Оскільки довжина всього кола два пі ар, то довжина цієї дуги півкола буде пі ар. Маємо кут альфа дорівнює сто вісімдесят градусів, а в радіанах це L поділити на R. Оскільки L пі ар ділимо на R, R скорочуємо, отримаємо пі радіанів. І маємо співвідношення сто вісімдесят градусів дорівнює пі радіанів, тобто три цілих чотирнадцять сотих, ну це приблизно. Якщо градусна міра кута відома, то знайти його радіанну міру нескладно. Заповнимо ось таку таблицю. Тут є кути, подані в градусах, знайдемо, скільки радіанів кожен з них. Найпростіше заповнити ось цю комірку. сто вісімдесят градусів – це пі радіанів. І це така головна комірка, ми на неї будемо звертати увагу постійно. І про неї будемо пам'ятати. Якщо сто вісімдесят градусів – це пі радіанів, то дев'яносто – це удвічі менше. Значить, пі ділимо на два. А триста шістдесят – це вдвічі більше за сто вісімдесят. Значить, два пі. нуль градусів – це нуль радіанів. тридцять градусів – шоста частина від ста вісімдесяти.
Значить, π ділимо на шість. сорок п'ять градусів. Четверта частина від ста вісімдесяти. Значить, π ділимо на чотири. Ну, можна було ще так. сорок п'ять – це половина від дев'яноста, значить π на два ділимо ще на два, маємо π на чотири. шістдесят градусів. Третя частина від ста вісімдесяти. Значить, в радіанах π на три. сто двадцять градусів зручно знайти, пам'ятаючи, що шістдесят градусів – це π на три, а сто двадцять удвічі більше, тому два пі ділимо на три. сто тридцять п'ять градусів – це три рази по сорок п'ять. Отже, три пі, що ділиться на чотири. сто п'ятдесят градусів найпростіше – це п'ять разів по тридцять. тридцять градусів пі на шість, тут у п'ять разів більше, п'ять пі, що ділиться на шість. Так само двісті десять – це сім разів по тридцять, тому сім пі, що ділиться на шість. двісті сімдесят градусів, три рази по дев'яносто. Пі на два множимо на три, отримаємо три пі поділити на два. вісімнадцять градусів. Десята частина від ста вісімдесяти. сто вісімдесят – це пі, отже вісімнадцять пі ділимо на десять. п'ятнадцять градусів, ну це половина від тридцяти. Пі на шість ділимо ще на два, маємо пі на дванадцять. І останній кут чотириста п'ятдесят градусів. До нього найпростіше підійти від кута дев'яносто. чотириста п'ятдесят – це дев'яносто помножити на п'ять. Якщо дев'яносто – це пі на два, то тут п'ять пі, що ділимо на два. Приклад перший. Знайдемо радіанну міру кута альфа, який дорівнює сорок два градуси. Запишемо так. сорок два градуси – це х радіанів. А сто вісімдесят градусів – це пі радіанів. Оскільки кількість градусів і кількість радіанів прямо пропорційні величини, ну, що більше градусів, то більше радіанів, то складемо пропорцію. сорок два градуси так відноситься до ста вісімдесяти градусів, як х відноситься до пі. І звідси х дорівнює, нагадуємо, оці, що не з ним, множимо, сорок два градуси множимо на пі і ділимо на того, хто з ним, на сто вісімдесят градусів. Тут є можливість скоротити, скоротити на шість, отримуємо сім пі, що ділиться на тридцять. Як, отак і залишають, але можна замість пі поставити, що це приблизно три цілих чотирнадцять сотих і обчислити, скільки це буде приблизно радіанів. Але залишають, як правило, так. сорок два градуси, сім пі на тридцять радіанів. Приклад два. Знайдемо градусну міру кута бета, який дорівнює нуль цілих три десятих пі.
Тут також можна скласти подібну пропорцію, а можна це все зробити простіше. Бета дорівнює нуль цілих три десятих множимо пі радіанів, це ж сто вісімдесят градусів, на сто вісімдесят. І обчисливши, отримаємо, ну там вісімнадцять множимо на три, це буде п'ятдесят чотири градуси. Отже, нуль цілих три десятих пі радіанів – це п'ятдесят чотири градуси. Приклад три. Потрібно знайти координати точки P мінус три пі, що ділиться на два. Мова йде про точку одиничного кола, яка відповідає куту мінус три пі на два. Ну, проілюструємо цю ситуацію. Побудуємо одиничне коло. Цього разу не таке велике, як раніше, але цього вистачить. нуль, один, один. Тепер відкладемо кут мінус три пі, що ділиться на два. Це від'ємний кут, тому рухаємося за ходом годинникової стрілки. Але в радіанах не дуже зручно. Можемо пригадати, що три пі на два – це двісті сімдесят градусів, значить мінус три пі на два – це мінус двісті сімдесят. Так буде простіше. Мінус дев'яносто, мінус сто вісімдесят, мінус двісті сімдесят. Ми отримали ось цю точку одиничного кола. P мінус двісті сімдесят. Це та сама точка, що відповідає куту дев'яносто. Оскільки це точка одиничного кола, точка лежить на осі ординат, її координати нуль, абсциса один, ордината. Запишемо. P мінус три пі на два має координати нуль, один. Наприкінці пропонуємо вам три завдання для самостійного виконання. Зупиніть відео, розв'яжіть, а потім перевірте відповідь. Отож, перше. До якої чверті належить кут вісімдесят сім градусів, двісті градусів, мінус чотири, звертаю увагу, значка градус немає, значить це радіани, і два пі радіанів. Друге завдання. Треба заповнити таблицю. Тут є три кути, два з яких міра в градусах, і треба знайти радіанну, а третій поданий в радіанах, треба знайти, скільки це градусів. І третє завдання. Укажіть координати точки P мінус три пі, тобто точки одиничного кола, яка відповідає куту мінус три пі. Розв'язуйте.
Правильні відповіді. вісімдесят сім градусів – це перша чверть, двісті градусів – третя чверть, мінус чотири радіани – друга чверть, а кут два пі не належить до жодної чверті. сімдесят два градуси – це два пі, що ділиться на п'ять радіанів. двісті двадцять градусів – це одинадцять пі, що ділиться на дев'ять радіанів, а нуль цілих сім десятих пі – це сто двадцять шість градусів. І третє завдання. Точка P мінус три пі має координати мінус один, нуль. А на цьому слові бувайте здорові, любіть Україну і вивчайте математику.